Ось кілька причин, чому іслам часто здається жорстким, темним і таким, у якому немає життя. Перше. Іслам не визнає, що Бог може мати з людиною близькі, люблячі стосунки. Аллах у Корані – це всемогутній і дуже віддалений правитель, але не люблячий батько. У християнстві Бог є любов, Він наближається до грішника, входить у його біль, прощає, змінює. Це дає життя. Написано: «Бог же, багатий на милість, з великої любові, що нею нас полюбив, оживив нас разом із Христом» Ефесянам 2:4-5. Друге. Релігія страху, а не благодаті. Мусульманин живе в постійному страху. Чи буде прийнятий, чи достатньо добрих справ. У Корані немає впевненості у спасінні. Навіть пророку Мухаммеду не гарантується рай. Це веде до духовного тиску, постійного почуття вини або, навпаки, фанатизму. У християнстві спасіння не за діла, а за віру з благодаті. Християнин має мир із Богом. Третє. Закон замість духа. Іслам – релігія закону. Там понад 6 тисяч суворих приписів, як їсти, молитися, вдягатися, торгувати. Але серце людини не змінюється, а без нового серця немає добрих плодів. Закон – тінь, Христос – суть. В Божому Слові написано: буква вбиває, а дух животворить. 2 Коринтян 3:6.